За минулу добу українські захисники відбили ворожі атаки і завдали ударів по 13 районах зосередження позицій ППО і ЗРК ворога та інших об'єктах окупантів. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 10 ракетних, один з них по цивільній інфраструктурі Запоріжжя і 26 авіаційних ударів та здійснили 81 обстріл з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах у місті Очакові. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника та удар по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, українські захисники знищили літак Су-25, вертоліт Мі-8 та 2 БПЛА типу «Суперкам». Ситуація під Бахмутом та Вугледаром залишається надзвичайно гострою. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач зазначив, що рашисти свідомо і методично знищують ці міста і села навколо них. Глава держави раніше наголошував на тому, що в російській армії немає дефіциту засобів знищення, і зупинити її можна лише силою, тому він вкотре закликав партнерів не зволікати із наданням Україні допомоги. Ну і наша піхота мужньо тримає свої позиції, іноді навіть в умовах поганої комунікації між підрозділами, адже слід зазначити, що радіоелектронна боротьба з боку ворога теж ведеться. Ці люди буквально зроблені зі сталі, ніколи не віддають землю без бою окупантам, адже нам немає куди відступати, бо ми у себе вдома. Наступне відео – це кадри однієї з операцій 3-ї окремої штурмової бригади в районі Бахмута.
Куда идет?
Рашисти завезли до Запорізької області 800 російських поліцейських. Про це заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, поліцейські прибули з Ростовської області та Краснодарського краю. Федоров зазначив, що окупанти вкотре лякають жителів черговими наглядачами за порядком і в'язницями, намагаючись укоренити покірність. Глава Мелітополя уточнив, що власне заїжджих поліцейських збираються возити на роботу в Токмак, Пологи і Василівку, а на ніч забирати у більш безпечне місце, оскільки бояться партизан. Росіяни готуються до нової хвилі наступу в Україні до 24 лютого і розвідують оборонні можливості українських захисників на Запорізькому напрямку. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, рашисти готуються до максимальної активізації. І це з урахуванням того, що проти нас воюють люди з так званого «совка», які вважають, що до річниці вони повинні мати якісь досягнення. Секретар РНБО зазначив, що насамперед у загарбників є завдання щодо Донецької і Луганської областей повністю вийти на межі областей.
Ну і щодня Вугледар інтенсивно обстрілюють російські загарбники. Окупаційна армія застосовує проти цивільного населення різні види озброєння – артилерію, авіацію, ракети та снаряди з магнієвою сумішшю, запальні елементи яких випалюють все навколо. У місті не залишається жодного вцілілого будинку, відсутні водопостачання, світло, газ, опалення. Переміщатись вулицями дуже небезпечно. Який вигляд має це місто, побачимо просто зараз. Побачили кадри з Вугледару і нагадаю, також є інформація про те, що в районі Вугледару, в напрямку Вугледара, російські війська нині використовують і важкі вогнеметні системи ТОС «Солнцепьок», які взагалі заборонені конвенціями там, де можуть бути цивільні люди, адже вони буквально знищують тих людей, які перебувають навіть в спорудах, просто за допомогою температури і величезного тиску. Ну і запланований наступ росіян буде відбуватися в Луганській області або в районі Вугледара на Донеччині. Про це пише Інститут дослідження війни. Аналітики нагадали, що Путін прагне повернути ініціативу на полі бою. Як зазначають військові експерти, нещодавні обмежені російські наземні атаки в Запорізькій області можуть мати на меті розпорошити українські сили і створити умови для наступу в Луганській області. Крім того, Росія передислоковує частини 2-ї мотострілецької дивізії з Білорусі до Луганської області. І наразі фіксується нарощування активності застосування авіації противника на всіх напрямках. Про це звітує Генштаб ЗСУ. Згідно з повідомленням, російські окупанти протягом доби завдали 24 авіаційних та 7 ракетних ударів. Також здійснили понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед мирного населення. Однак у відповідь підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу вразили 2 пункти управління, 2 позиції ППО противника та 5 районів зосередження його живої сили. Наша авіація могутня, робота нашої авіації злагоджена. Наші пілоти справжні професіонали. Тож як виглядають маневри наших захисників у повітрі, дивимось просто зараз.
Західні партнери пообіцяли Україні різні моделі танків, які мають різні терміни постачання і унікальні логістичні перешкоди. Про це пише американське видання Washington Post із посиланням на свої джерела. Автор статті нагадує, що Україна очікує на передачу їй танків «Челенджер-2» з Великої Британії, танків «Абрамс» зі Сполучених Штатів Америки та «Леопард-2» від Німеччини і кількох інших країн Європи і світу. Експерт із танків в оборонній розвідувальній компанії каже, що подібна мішанина з різних систем робить ці танки досить складними з точки зору логістики. За його словами, зараз Україна воює старими радянськими танками Т-72 та їхніми модернізованими варіантами, і може здаватися, що для успішної боротьби з Росією достатньо просто отримати західну техніку. Але в довгостроковій перспективі використання декількох типів танків може створити логістичні проблеми. У Збройних силах України формують перші у світі ударні роти безпілотників у рамках проекту «Армія дронів». Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Зазначається, що створення ударних рот безпілотників ухвалив під час засідання Ставки головнокомандувач Валерій Залужний спільно з Міноборони, Генштабом та Держспецзв'язку в рамках проекту «Армія дронів». Також створено координаційний штаб для повноцінної реалізації проекту. В установі зазначили, що вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роти. Кожна з них отримає дрони та боєприпаси, Starlink та інше необхідне обладнання, щоб долати ворога у гарячих точках. Блискуча робота дронів, які зараз на озброєнні в ЗСУ, вже дійсно відома всьому світу. І дійсно, використання цієї техніки допомагає уникнути жертв серед особового складу. Розвідка з повітря, коригування ствольної та реактивної артилерії, скидання вибухівки на ворога – це не повний список того, чим знамениті оператори БПЛА. Тож побачимо фрагмент із повсякденної рутини наших воїнів.
Ну а це були всі новини з фронту. Ми продовжуємо ефір Апостроф TV далі.